Заплутані історії пошуку, хід яких може змінити кожен. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сестри, які були єдиною підтримкою одна для одної та яких розлучила війна.
Я сподіваюся, що з нею все добре і просто ось десь сидять, десь не можуть вийти.
Хлопець, який хапається за найменшу зачіпку, аби знайти брата.
Видно, що автомобіль стояв дуже довго, розстріляний. Ну, крові і особистих речей його там не було.
Та родина, яка ладна віддати все, щоб врятувати друга, з яким пережили пекло окупації.
Він, можна сказати, як член нашої родини. Ми разом ховалися у підвалі, готували на вогнище.
Люди, які втратили зв'язок з рідними та просять про допомогу в телеграм-каналі «Пошук зниклих» – наші головні герої сьогодні. Окрім команди волонтерів, залучаємо до пошуків кожного з вас, наших глядачів. Ця історія розчулила нашу команду до сліз. Вона про двох сестер, які виросли без батьків і були найміцнішою підтримкою одна для одної, але російська війна їх роз'єднала.
Я періодично моніторю, де пишуть Ізюм гуманітарна допомога. І кожен раз сподіваюся, що вона так буде. Не знаю.
Уже понад півроку Ольга розшукує 25-річну Ганну Зацепу. Сестри родом з міста Ізюм, що на Харківщині, і попри зовнішню схожість, абсолютно різні за характером.
Вона в мене така ботанка, вона мастер спорту, займалась плаванням, футбол, бокс навіть в неї був в житті. І, до речі, один прикольний факт, вона за все життя, напевно, два рази всього вдягнула сукню. <laughs> Це раз був на випускний, а раз ми ще були зовсім маленькі в школу. Я пам'ятаю, як вона цю сукню вдягає, а вона їй колюча чомусь була.
Останні кілька років сестри жили нарізно. Ольга переїхала до Харкова, а Ганна залишилася в Ізюмі. На момент повномасштабного російського вторгнення проживала разом зі своїм хлопцем по вулиці Різдвяна. В іншому районі міста жила єдина родичка дівчат – їхня бабуся.
У нас просто немає батьків, у нас є бабуся. Вона сиділа тиждень в підвалі, з усіма сусідами, коли в нас по будинку також прилетіло 3 снаряди, і їх з підвалу забирали вже автобусами, тому вона зараз в безпеці.
Бабусю евакуювали з Харківщини ще на початку березня. Тоді в Ізюмі ще був мобільний зв'язок, і Ганна, яка залишалася в місті, регулярно телефонувала рідним.
Вона постійно, як ти, в тебе все добре, в тебе все нормально, ти в безпеці. Вона переживала більше за мене, а як вона навіть не Не розповідала.
Але наприкінці березня зв'язок із сестрою обірвався. Ще через деякий час знайомі дівчат, яким вдалося вибратися з Ізюма, розповіли: Ганна та її хлопець зникли.
Вона зі своїм хлопцем пішли до його батьків на вулицю Фрунзе, і вони мали передзвонити і якось дати знати, що вони прийшли і все добре. І не з'явилося зворотнього зв'язку. Через деякий час вони приїхали навідати, перевірити. Ні хлопця, ні його батьків там вже не було. Ну, тобто просто будинок згорівший і все.
Ольга впевнена, сестра та її хлопець так і не дійшли до будинку батьків. Припускає, їх могли силоміць вивезти до Росії.
Але це просто ми думаємо, якщо б це було так, ну вона б обов'язково дала собі знати, тому що в нас бабуся, ну і вона дуже хвилюється, і Аня про це дуже добре знає. Я сподіваюся, що з нею все добре, і просто, ну, десь сидять, десь не можуть вийти.
Разом із Ольгою ми віримо, що її сестра жива. Можливо, вона й досі залишається на тимчасово окупованій території. Ми просимо допомогти її знайти.
Якщо ви бачили, якщо ви щось, хоча б якусь інформацію знаєте, дайте, будь ласка, знати про це нам. Ми дуже хвилюємось, ми переживаємо, ми...
А це вже Київщина. Село Демидів ще в березні пережило тимчасову російську окупацію. Відтоді Олександр досі шукає тут молодшого брата Андрія.
Він дуже добра людина. Якби можна було б йому передати, що його ждуть, що його всі люблять, що його ніхто не забув.
31-річний Андрій Репік жив у Демидові разом із дружиною та дітьми. Працював водієм на хлібзаводі в селі Нові Петрівці, що під Києвом. Саме там вранці 24 лютого його застала повномасштабна війна.
Він був ще на роботі, і він їхав з Києва вже як розгрузився, як хліб розбіг. Вже були пробки, дуже великі пробки.
Андрій дістався додому та вже вночі мусив ховатися від масових обстрілів.
Говорив, що сильно стріляють. Вони сиділи в домі у підвалі, потім у погребі сиділи у гаражі. Казав, немає ні світла, ні зв'язку.
Наступного дня Олександр, який був в Києві, хотів доїхати в Демидів, щоб вивезти звідти Андрія та його родину, але брат відмовив.
Говорить, не треба. Є випадки, що цивільні також розстрілювали. І так сталося, що що його не стало.
Сашко згадує, 3 березня, попри небезпеку, брат поїхав навідати маму в селі Андріївка, що також на Київщині, та пропав. Лише через місяць, коли українська армія звільнила область від окупантів, знайшли автівку Андрія. Вона стояла в селі Козаровичі, що за 6 кілометрів від дому чоловіка.
Видно, що автомобіль стояв дуже довго, розстріляний. Ну, крові і особистих речей його там не було. Де тільки можна було. Подавали оголошення, що зник брат. На гарячі лінії телефонували, писали заяву, здавав ДНК. Не було передчуття, що він помер. Не було.
Згодом вдалося знайти свідків зникнення Андрія.
Одні говорять, бачили, як він тікав, другі говорять, що бачили, як його машину розстріляли, що окупанти витягували його з автомобіля раненого і давали йому медичну допомогу.
А наприкінці травня із Червоного Хреста Олександра повідомили, що його брат живий. Він має поранення і нині у полоні.
Сказали, що на обмін поки не стоїть. Так як він цивільний, сказали чекати. Є людина із села Казарович також, яка стверджує, що була із ним, в одній камері сиділа. Ми з ним зв'язувалися, сказав, що нікому нічого не розповість.
Де утримують брата та наскільки серйозні його поранення? Думки про це не полишають Олександра. До того ж, 1,5 місяці тому йому кілька разів телефонували незнайомці та стверджували, що Андрій у колонії в Оленівці на Донеччині.
Говорили, що він у тяжкому стані, робіть щось. І кидали слухавку.
29 липня в одному з бараків цієї в'язниці окупанти влаштували вибух. А раптом брат Олександра також був там і міг загинути. Утім, перевірка телефонних номерів, з яких дзвонили незнайомці, показала, що то були шахраї. Відтак, доказів того, що Андрій в Оленівці, немає.
Ми дали цей номер телефону людям в поліцію. Нам сказали, що це ж шахраї. Знаєте, і легше стало даже.
Разом з Олександром ми продовжуємо шукати його брата. Тож, якщо вам щось відомо про долю Андрія Репіка, повідомте.
Будь-яка інформація була би дуже важлива, і хоча б була б надія про те, що він живий, що він повернеться додому.
Щодня ми отримуємо нові запити про пошук зниклих з Донеччини, регіону, який не припиняють жорстоко обстрілювати російські окупанти. Один із таких від Марії Тонкоблат, яка шукає друга сім'ї.
Він, можна сказати, як член нашої родини. Дуже хочемо його знайти, забрати до себе. Ну, Кожен день його споминаємо, це просто тяжко.
31-річний Віктор Приваліхін проживав один у селі Долина, але часто навідався до друзів у село Богородичине, що в 10 кілометрах від його дому. Працював дроворубом і обожнював свій мотоцикл.
Це тільки звук слышим, що-то где-то тарахтит, ага, Вітя їде к нам. Працювали вони з мужем разом, якщо опаздували додому на ужин, він не чоловік, а він дзвонив мені, що <laughs> ми їдемо, не ругайся. Завжди на позитиві був.
Коли ж розпочалася повномасштабна війна, село, де жив Віктор, опинилося під постійним ворожим обстрілом. У квітні будинок чоловіка зруйнував російський снаряд. Тож друзі забрали Віктора до себе у Богородичине. На той момент там було тихіше.
Ми разом ховалися у підвалі, готували на вогнище. В травні місяці почались дуже сильні бомбіжки у нас в селі, почало прилітати на подвір'я, і вони з моїм чоловіком вирішили, що треба вивозити діточок.
Згодом Марія з чоловіком і їхніми 4 дітьми виїхала з Донеччини, а Віктор залишився.
До 20 травня ми з ним созванювалися кожен день. Він все шутив, що ось прильот був, весь двір в землі, будемо огород сажати.
Та вже наступного дня, 21 травня, зв'язок із ним різко обірвався.
З того дня ми так і не можемо з ним зв'язатися. І на Фейсбуці писала йому, і на Вайбер писала, і звичайне смс відправляла, але нічого ніде.
Аби знайти Віктора, Марія та її чоловік зв'язалися з волонтерами, які попри небезпеку їздили в їхнє село, возили гуманітарку. Ті повідомили, що нібито Віктор пішов у Святогірську лавру, а звідти евакуювався до Житомира.
Другі люди, які виїжджали з нашого села, казали, що він в селі в нас був. Треті взагалі казали, що його Росія забрала. Це таке перечуття, що він в селі остався.
Наприкінці липня українські військові відбили спробу росіян захопити Богородичине. Але потрапити у село та зв'язатися з його жителями досі неможливо. Доля Віктора наразі невідома.
Дуже переживаємо. Я вже готова всі гроші віддати, аби його знайти, аби його рядом побачити, щоб він був живий, здоровий.
У пошуках Віктора та інших зниклих із Донеччини ми зв'язались із рятувальником ДСНС та волонтером Іваном Суботіним. Щотижня він їздить у найкритичніші точки цього регіону, щоб доправити гуманітарну допомогу, а також спробувати розшукати там людей.
Гуманітарна допомога потрібна в регіоні, де ви працюєте. Що саме потребують люди?
То, чем конкретно я занимаюсь, это все Заключается в продуктовых наборах. Я, бывает, загружаю машину только одной водой. Бывает хлеб, я выкидываю посты в местные группы, и люди помогают, стягивают. В основном продуктовые наборы и медикаменты. Бывают некоторые люди, они конкретно просят, что им нужно, и мы стараемся им это доставлять.
Як зараз багато людей там залишається? Які настрої людей, які не в окупації, але все одно під постійними обстрілами?
Если вот мы начнем, да, с Авдеевки, которым я привожу гуманитарную помощь. Мы приехали с ребятами, выгружаем эту гуманитарку, они повыходили быстренько там с подвалов, там кто где находится, да, едешь, улицы пустые. С детьми, кто вот выходит, я говорю, давайте выезжать, поехали вывезем. А куда мы поедем? Мы не хотим никуда ехать. Но большее количество Авдеевки, оно выехало, и это заметно.
Серед вашої діяльності пошук зниклих. У нас є людина, яку шукають в селі Богородичине, це Краматорський район. Що ви знаєте про цю місцевість і наскільки складно зараз знайти людину саме в цьому регіоні?
Мы, як цивільні волонтери, мы не можем туди виїхати. Мы даже пытались туда гуманитарку как-то туда, чтобы ехать на Богородичное. Но мне посоветовали, что туда лучше не стоит. Что мы можем сделать, это ориентировки довести, чтобы их дальше разослали, и обширный захват по соцсетям. Вот это мы можем. Была ситуация недавно, что обратились ко мне с помощью поиска тех людей, которые оказались на оккупированной территории. У них пропала связь. В итоге они нашли. Есть шанс, есть. Выходят люди, потом связываются со мною с других городов. Мы находили в Мариуполе людей. Связываемся с теми ребятами, которые когда-то были тоже в поиске. Опять же, благодаря соцсетям. Всегда нужно надеяться и стараться искать, искать.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.